Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про податки, зокрема про те, що підвищення податків, запропоноване урядом України, може вплинути на готовність західних країн надавати нам допомогу. Реальність диктує необхідність таких заходів, сказали у ем ве еф. Нагадаю, Кабінет міністрів подав до Верховної Ради проект змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на понад п'ятсот мільярдів гривень. На потреби оборони пропонується додатково спрямувати чотириста дев'яносто п'ять і три мільярди гривень. Про підвищення податків будемо зараз говорити. З нами на зв'язку економіст, член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пан Олег, вітаю вас.
Я вас також щиро вітаю.
Глава місії ем ве еф Гевін Грейс каже, в Україні відбулись дуже жваві дебати щодо податкового пакету, і він наголошує на необхідності, як він каже, якогось збільшення податкових надходжень. Тобто неважливо, якого саме збільшення, неважливий розмір цих надходжень, головне, щоб в Україні піднялись податки. Так е, думає ем ве еф, чи як це розцінювати?
Ой, слухайте, давайте ми не будемо перебільшувати вплив Міжнародного валютного фонду на події, що відбуваються в Україні. Міжнародний валютний фонд має певні рамки, в яких він співпрацює з країнами. Завдання Міжнародного валютного фонду проводити в країні політику, яка буде збільшувати фінансову спроможність даної країни повернути ті гроші, які дає Міжнародний валютний фонд. Тобто його хвилює, щоби збільшувалися надходження і зменшувалися видатки. Таким чином формувалася фінансова база для успішного виконання власне програми з цією організацією. Це абсолютно зрозуміла позиція, це звичайна позиція любого кредитора, якого абсолютно не цікавлять, що у вас там робиться в країні, головне, щоб ви мали можливість віддавати ті гроші, які вам надають. А що ще врахувати, що Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має, а він дає в кредит гроші своїх донорів, а найбільшим донором Міжнародного валютного фонду є Сполучені Штати Америки, то е, позиції щодо, е, скажімо, змін, політичних змін, е, реформ, е, збільшення податкових надходжень, які е, є в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, вони повністю кореспондуються із тою позицією, яку неодноразово озвучували нам відповідальні працівники адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Тобто вони співпадають. До речі, це достатньо серйозно співпадає із програмою Ukraine Facility, які з нами підписали європейці. Ну, тобто, по великому рахунку, в єдиного нашого великого, там, скажімо, інтегрованого західного партнера є єдине бачення, що має відбуватися в країні. І, е, безперечно, вони вкрай зацікавлені в тому, щоб Україна якомога швидше переходила на самофінансування, тому що, ну, ми беремо бюджет двадцять четвертого року, ми дивимося з вами, у нас видаткова частина три і три, дохідна один і сім, і з тих один і сім дохідної, яка повністю використовується на війну, що півтрильйона не вистачає. Тобто має бути два і два трильйона, а не один і сім. Е, тому, безперечно, позиція кредитора, тобто завжди треба пам'ятати, Міжнародний валютний фонд – це кредитор.
Угу.
І будучи кредитором, він формує свою політику, своє бачення, виходячи із потенційної спроможності країни, колись там в певній там логічній перспективі повернути надані йому кошти. Тому, безперечно, коли йде обговорення збільшення податків, а це є зростання доходів державного бюджету, то, безперечно, в даній ситуації позиція Міжнародного валютного фонду буде однозначно прихильна. Збирайте більше податків, швидше нам віддасте гроші. Ну, тут така позиція. Інша справа – це наша справа як громадян України аналізувати і обговорювати е, ті інновації, які пропонуються. Чому? Тому що е, Міжнародний валютний фонд в Україні податків не платять, ми їх платимо. І на нас буде це збільшення. І коли ми з вами аналізуємо ситуацію, то давайте будемо відверті. Е, це не стільки на бізнес іде збільшення податкового навантаження. Податкове навантаження збільшується на нас з вами, на фізичних осіб, які легально працюють, які легально йдуть, купляють товари та послуги в мережі магазинів України. Чому я так говорю? Подивіться на перелік тих податків, які пропонуються. Збільшення акцизів, тютюн, пальне, алкоголь. Хто є кінцевим платником акцизу? Ми з вами. Е, імовірне, замість одного відсотка з обороту вже відмовилися, буде е, збільшення податку на додану вартість там до двадцяти трьох, можливо, до двадцяти чотирьох відсотків з двадцяти, які є сьогодні. У мене є питання, хто є платником податку на додану вартість? Та ми з вами, кінцевий споживач. Ми приходимо в магазин, ми купляємо товар, в ціні цього товару сидить сьогодні двадцять відсотків П Д В. Тобто бізнес на сьогоднішній момент, він е, П Д В собі повертає. Тобто, по великому рахунку, він доплачує податок на додану вартість тільки в межах касового розриву і того, тої доданої вартості, що він додає. Все. Але остаточним кінцевим е, платником податку є ми з вами. Тобто бізнес в будь-якому випадку той податок собі верне. Ну, який акциз, до речі?
Далі питання з воєнним збором. Хто є кінцевим платником воєнного збору? Та ми з вами.
Пересічні, да.
Ну а як же? Ну тобто, подивіться, всі податкові, всі податкові новації. Та ще одна податкова новація – зменшення порогу оподаткування посилок, що пересилаються, до сорока п'яти євро зі ста п'ятдесяти.
Угу.
Хто є платником податку на додану вартість і оцих всіх платежів, які фізична особа, яка отримує це поштове надходження. Фізична особа. Тобто, ще раз повторюю, всі податкові новації, які сьогодні пропонуються, це податкові новації збільшує оподаткування нас з вами, причому е, в легальній частині. Коли людина е, працює десь в якогось там господара тіньового, отримує заробітну платню в конвертах, а потім іде з тою заробітною кешовою заробітною платньою і в магазин, в якому немає ні касового апарата, нічого, і купляє те, що йому треба е, за готівку, він, е, та людина в жодній тій ланці, про які я зараз говорю, не сплачує жодної копійки податку. Ні податок заробітної платні, ні податок в магазині, який йому пропонує в кеші. Ну, тобто тіньовка повністю виведена з-під цього додаткового оподаткування. Тому на мене, як на економіста, я розумію потребу в збільшенні оподаткування, але, як на мене, надзвичайно важливим є питання, ну, детінізації української економіки.
От, до речі, вибачте, що перебила, про детінізацію.
Тобто, так.
Голова податкового комітету Данило Гетманцев каже, що детінізації для поповнення бюджету країни недостатньо, а друкувати гривню і таким чином її девальвувати влада не планує. Немає інших рішень для фінансування сил оборони України, окрім податків.
Я би сказав дещо по-іншому. Детінізація української економіки – це є достатньо довгий і складний процес. Отак правильніше буде.
Угу.
І е, колись жартували, пам'ятаєте, що в процесі досліджень е, бажано в процесі цих досліджень не вийти на самих себе.
На самих себе, я тільки про це подумала.
Тому, коли ми з вами говоримо про детінізацію, я дуже часто пригадую і в ефірах говорю, є така шановна пані, ім'я Пенні, звуть прізвище Пріцкер. Вона була офіційним представником президента Сполучених Штатів Америки по Україні. І от вона нещодавно приїздила в свій останній приїзд як людина, що покидає цю посаду, вона закінчила каденцію.
Е, кожен раз, коли вона сюди приїжджала, вона пальчиком показувала на ті больові е, точки, так це назвемо,
Угу.
які з точки зору американців є проблемними, що стосується тіньової економіки. І перше місце, де вона вказувала, це митниця. І зараз в останній приїзд, коли з нею обговорювалося питання підняття податків, він каже, а от митниця, чого ж ви так сидите мимо, не вирішуєте питання з митними надходженнями. Е, дивіться, в чому є питання? Питання в тому, що дійсно боротися з тіньовкою достатньо складно. Але е, чи буде справедливим на сьогоднішній момент з точки зору е, суспільства е, збільшувати податкове навантаження на тих шістдесят відсотків української економіки, яка і так платить податки? І чи не було би правильним е, знаходити механізми е, тиску на тіньовий сектор, який взагалі нічого не платить і прекрасно себе почуває в воюючій країні? І неодноразово говорили, що одним з тих механізмів є там економічне бронювання, та, яке може примушувати.
Угу.
Власне, дивіться, в будь-якій країні є тіньовий бізнес. Ну, тобто немає країни у світі, де немає тіньового бізнесу. Але е, треба чітко розуміти, що тіньовий бізнес в цивілізованих країнах – це е, кримінальний бізнес. Це бізнес на нелегальному торгівлі зброєю, наприклад, або нелегальній торгівлі наркотиками. Це тіньовий бізнес, та тіньовий. Він є під постійною увагою правоохоронних органів і йде дуже потужна війна щодо тих напрямків, так іде. Коли ми з вами говоримо про особливості українського тіньового бізнесу, то у нас з вами е, більшість того тіньового бізнесу, ну, окрім тих напрямків, про які я вже сказав, це, е, я би сказав так, сірий, не чисто темний, не чисто чорний. Чого? Ну, дивіться, е, уявимо собі комерційне підприємство, та, де всім працівникам платять е, мінімальну заробітну платню, в тому числі і директор собі виплачує мінімалку. А е, реальна заробітна платня видається в конвертах. Це тіньовий бізнес, так, тіньовий.
Да.
Е, не доплачуються величезні кошти ні в пенсійний фонд, ні в податкову. Е, бізнес зацікавлений в тому, щоб е, зберегти своїх працівників? Зацікавлений. Е, неодноразово пропонувалося, е, зробіть економічне бронювання. Зробіть механізм, при якому бізнесмен буде зацікавлений платити податки в повному обсязі для того, щоб зберегти працівників на своєму підприємстві.
Так, мені скажуть, що це дуже непопулярно з точки зору там соціальної справедливості, але коли ми з вами говоримо про соціальну справедливість, то треба згадати, що в нас на вересень місяць немає грошей воякам на виплату грошового утримання. Це соціально справедливо чи ні?
Ні.
Ні. А чому нема? Та тому що немає, власне, тих півтрильйона грошей немає в бюджеті, про які тільки щойно говориться.
Угу.
І коли ми хочемо тих півтрильйона знайти, до речі, ті всі податкові новації, про які йдеться мова, ті додаткові там зростання е, значить, е, воєнного збору, там, до речі, вже говорять, ніби відмовилися від п'ятнадцяти відсотків з першої реєстрації автомобіля, буде п'ять відсотків. Ну, тобто, ті напрямки бізнесу, які е, є з точки зору критичними, вони відбиваються. Так от, власне, про що я хочу сказати. Оті податкові новації, про які ми зараз вам говоримо, в тому числі податок на додану вартість з двадцяти до двадцяти трьох відсотків, це е, максимум сто двадцять мільярдів, ну сто двадцять п'ять мільярдів гривень.
Угу.
З тих півтрильйона, які треба. Вони ж як? Вони планували тих півтрильйона е, додатково ще витягати за рахунок облігацій внутрішньої державної позики. Там на сто сімдесят мільярдів гривень додатково запозичити в вигляді О В Д П. Але давайте ми просто згадаємо, що Міністерство фінансів і так кожен вівторок продає облігації внутрішньої державної позики на фінансовому ринку України. Кожен вівторок. І в один і сім трильйона, які на сьогоднішній момент є в бюджеті, там в тому числі враховані облігації внутрішньої державної позики, які треба запозичувати кожен місяць. І виходячи із тих графіків запозичень, які є сьогодні, Міністерство фінансів не виконує планів по залученню коштів з О В Д П,
Угу.
навіть без врахування необхідності збільшення цих залучень на сто шістдесят мільярдів. Ну, тобто, чи ми віримо в те, що після того, коли будуть прийняті відповідні законодавчі зміни до державного бюджету, раптом з'являться додатковий ресурс сто шістдесят мільярдів гривень на внутрішньому ринку України, який Міністерство фінансів зможе запозичити в вигляді облігацій внутрішньої державної позики? Та я не вірю в це. Ну, тобто, треба шукати будуть додаткові механізми. А, власне, економічне бронювання може технічно принести, там, я не знаю, там двісті двадцять — двісті сорок мільярдів додаткових грошей.
Угу.
Це приблизні розрахунки, які були. Але, тим не менше, жоден там з трьох чи чотирьох законопроєктів про економічне бронювання сьогодні в сесійну залу Верховної Ради не потрапив.
Да.